Що відбувається у чорній дірі? Чому у космосі в людини змінюється почуття часу? Відповіді на ці та інші питання відвідувачі знайдуть на виставці «Подорож сонячною системою». Вона відкрилася у Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Тут представлені винаходи, які створили полтавські вчені. Серед цікавинок – сім інтерактивних експонатів. Головний герой – плазмова куля, розповідає інтерпретатор локації Марія Пашко.
Усім дуже подобається плазмова куля. В ній суміш газів, ми через них запускаємо електричні заряди. Куля містить у собі всередині потім плазму, і коли людина доторкається до кулі, тіло людини воно також проводить електричний струм. Цей струм формується у пучки, пучки тягнуться до нашої руки, проходять через нас, ну і кудись там в землю.
На відвідувачів чекають і стенди у вигляді коміксів, які розробили швейцарські науковці та дизайнери з Цюриха. Перекладом займалися експерти Малої академії наук України.
Тут наука оживає і стає ближчою, стає зрозумілішою як для дітей, так і для дорослих. І наразі діє вже четверта експозиція під назвою «Експедиція сонячною системою», яка запрошує в захоплюючу мандрівку просторами космоса.
Музей науки Національного центру Мала академія наук України працює на базі університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка з дві тисячі двадцять третього року. Відкрили його з нагоди двохсотп'ятиріччя вишу за ініціативи президента університету Володимира Онищенка та за підтримки Малої академії наук України.
Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка радо запрошує відвідувачів до Музею науки Національного центру Мала академія наук в Україні Полтавській політехніці.
Вхід на виставку безкоштовний. З повною інформацією можна ознайомитися на сайті університету.